Доброго ранку, любі діти! З давніх давен люди піднімали голову в небо, в зоряне, нічне небо і роздивлялися зорі. Які ж вони гарні, ясні, світять незвичайним, фантастичним світом. Подивіться, будь ласка, на нашу землю, яку і бачать космонавти з орбіти в ілюмінатор ракети або космольоту. Ось вона яка, дуже красива наша земля, а навколо неї космос. А ось це наша сонячна система. Ми вже знаємо, що сонце нас зігріває, дає нам світло, тепло. Сонце подарувало життя нашій планеті. Наша планета Земля, ось вона, третя від Сонця, і навколо неї місяць. З давніх давен люди прагнули полетіти якомога вище, досягти далеких зірок. І ось нарешті минулого століття побудували люди ось такі ракети різні. Здійснилася мрія багатьох-багатьох багатьох поколінь людей. Нарешті людина злетіла у космос і побачила нашу чарівну, нашу незвичайну, нашу любу землю. Але зірки поки що так і залишилися для нас далекими, загадковими, таємничими. І, можливо, саме ви одного разу зумієте подолати відстань і досягти якоїсь з найближчих зірок. А поки що люди вже засвоюють місяць. Нарешті полетіли до Марсу.
Але ще багато-багато є планет: Плутон, Уран, Меркурій, Юпітер, Венера, які є Сатурн, які є планетами нашої сонячної системи і які теж чекають своїх героїв-космонавтів. Пропоную вам сьогодні намалювати ракету, на якій, можливо, герої-космонавти здолають далеченну відстань і зможуть долетіти до якоїсь з планет нашої сонячної системи. Ви бачите, що на малюнках космос він чорний, на цьому трохи світліший. Я пропоную вам обрати той колір паперу, який вам більше до вподоби. Якщо чорний, ви зможете намалювати на чорному. Я хочу обрати ось такий, трохи світліший. Мені здається, це буде більш доречно. Розташуємо папір коротенькою стороною до себе. Пригадаємо головні правила. Це підготуємо наші пальчики. Наші пальчики працьовиті будуть працювати. Щоб їм краще працювалось, треба їх зігріти. Зігріваємо, зігріваємо і до праці стаємо. Треба обрати якийсь пензлик. Я оберу середній пензлик і обрати кольори. Мабуть, я оберу, моя ракета буде жовтого кольору. Зволожую пензлик, перевіряю, чи правильно я його тримаю. Здається, правильно. Набираю жовту фарбу і починаю малювати. Малювати ми завжди починаємо з верхньої частини. Пригадуємо, яка за формою ракета, і намагаємось намалювати ось такий конус. Трохи схоже, але не зовсім. Треба ще додати ось такі бокові. Тепер більше схоже на ракету. Мабуть, зафарбую ракету більше гарячо-жовтого кольору фарбою.
І всю ракету теж зафарбовую таким самим кольором. Не поспішаємо, працюємо акуратно, не виходимо за контур, який ми спочатку намалювали, контур нашої ракети. І зробимо ще в нашій ракеті віконце, або, як кажуть, ілюмінатор. Воно таке кругленьке. Зафарбовуємо всю поверхню нашої ракети. Промиваємо ретельно пензлик, ставимо на місце. Ілюмінатор ракети ми зафарбуємо білим кольором. Буде у нас ось таке віконце-ілюмінатор, через яке космонавт може подивитися на небо. І в нижній частині ракети, подивіться, яке тут полум'я, воно навіть біле. Ну, ми намалюємо такі червоні струмені полум'я. Буде зрозуміло, що ракета летить. І такі червоні струмені полум'я. Але у космосі, де летить ракета, є багато зірок, і ми їх теж зараз намалюємо. Легкими дотиками, не поспішаючи, ми малюємо зорі. Вони нам всі здаються ясними одного кольору. Але астрономи, які вивчають зорі, кажуть, що вони різнокольорові. Тож, любі мої, якщо ви бажаєте, ви можете намалювати червоні, жовті, гаряче жовті зорі такого кольору, який вам більше до вподоби. Миємо, прибираємо пензлик. Ось моя ракета вже летить в космосі. Я сподіваюся, що ваші ракети теж, коли ви їх намалюєте, будуть Долати великі відстані, і коли ваші мрії здійсняться, можливо, хтось із вас колись зможе побачити нашу любу землю з орбіти, з космосу. Бажаю вам натхнення. До побачення!